Ласкаво просимо в Гімалаї. Місце, де з перших кроків відчувається дух Індії. Це не просто заклад, а справжній культурний осередок, що вже двадцять вісім років занурює гостей у багатогранний та унікальний світ індійської гостинності.
Взагалі Гімалаї – це сімейна історія. Розпочинали ще мої батьки. Перший заклад відкривали на Хрещатику напроти ЦУМу. дев'яносто шостий рік ми сім'єю тільки приїхали в Україну, і у батьків, особливо моєї мами, було дуже велике бажання, мрія відкрити свій заклад і знайомити киян, жителей столиці з індійською кухнею. Так з'явилася ця ідея, яка потім реалізувалася в ресторан. Дуже багато років є стереотип, що індійська кухня, вона е, там може бути або дивною, або дуже гострою. І люди зараз готові це перевіряти на своєму власному досвіді. В нас сто відсотків аутентика без е, жодних компромісів. От як воно в Індії, так е, люди можуть отримувати страви і у нас в закладі. Е, це спеції привезені з Індії, е, вся команда кухні, кухарів привезена з Індії, е, рис, декор, е, навіть посуд, в якому ми подаємо їжу, цей посуд, він максимально аутентичний, щоб передати відчуття справжньої Індії в Києві. Це от один з моментів. Друге, це, звичайно, це те, що це сімейна справа з певним таким сімейним підходом, не чисто комерційним. Отже, в тій ситуації, коли, можливо, підприємець і розглянув би закрити свою справу, ми в ці важкі часи завжди тянули, старалися, працювали надалі, бо тут, скажімо так, наша сімейна історія, і ми не готові так легко здаватися. Якщо описувати формат нашого гостя, до початку повномасштабки це, звичайно, було багато іноземців, наша індійська діаспора, а також люди, які якось дотичні до Індії, може, там подорожували на Шри-Ланку і так далі. Але останні роки ми бачимо тенденцію великої зацікавленості. Отже, діапазон нашого гостя по віку, він дуже сильно змінився. У нас дуже багато молодої аудиторії, починаючи з двадцяти років, бо всім цікаво скуштувати щось нове. Вже Італія, суші, піца вже трошки людей втомлює, а щось нове, щось унікальне скуштувати – це точно про нас.
Сьогодні дійсно дуже унікальний випуск, тому що коли ми прийшли в цей заклад, ми змогли тут застати власника, і він з нами дуже класно, приємно поспілкувався, навіть розповів декілька слів для вас на камеру, поділився чудовою атмосферою, розповів про ось це місце, розповів про його, про його легендарну історію. І це дійсно дуже приємно, тому що тут я себе відчуваю зараз як вдома, знаєте, ось вони для нас змогли створити ось цей сімейний затишок, навіть дали можливість поспілкуватися з шефом.
Namaste Ukraine. My name is Pankaj. I am a head chef in Himalaya. Today you try them chili chicken and butter chicken. Enjoy and welcome.
І ось вони повністю хотіли передати ось цю індійську атмосферу, яку вони змогли створити в серці Києва. Ми вже зробили наше замовлення, тому чекаємо наші позиції і подивимося, що в нас сьогодні з цього вийшло.
Це панір тікка, традиційний індійський сир, який ми варимо самостійно з фермерського молока.
Сир маринується в спеціях і запікається в індійській печі тандур при температурі від чотирьохсот до п'ятисот градусів. Отже, дуже велика температура, він дуже швидко готується і зберігає всі свої властивості.
Я в шоці! Завтра треба відкриватись, а лаваша нема.
А нащо тобі взагалі лаваш?
Ну в сенсі, так мені щось треба готувати шаурму.
Ти що, дурачок? Лаваш вже не в моді, зараз в тренді піта.
Так а де мені цю піту знайти?
Тобі повезло, братішка. Я можу тобі якраз дати контакт моїх друзів, які роблять піту власного виробництва. Вони ще й доставляють по всій Україні, так що дзвони їм, вони допоможуть.
О, прикольно! А це що в тебе піта теж від них? А можеш показати?
Звісно, можу. Дивись, друже, навіть для тебе розріжу і покажу зсередини. Просто подивись на неї, наскільки вона свіжа та якісна. Це космос.
Ого, вона ще й така духмяна та еластична.
Все вірно, бо це Тхіна Расмі. Вони дійсно дбають про якість.
Ну, якщо це не незвичайна їжа, тоді я не знаю, що це. Я таких тарілочок ще не зустрічав, і це класно, що вони створюють ось цю унікальну індійську історію не тільки в атмосфері самого закладу, але й навіть в атмосфері під час подачі їжі. Не знаю, як вам, а мені ця страва виглядає дуже апетитно. Я вже хочу її скуштувати. Ось так вона виглядає ближче. Мені хочеться скуштувати його ще раз. Mm. Насправді це доволі цікавий і унікальний смак. Я хочу ще скуштувати його з ось цим соусом. О! Мені оператор сказав, що це найгостріший соус. І хочеться в нього запитати, чому він це не сказав раніше. Ой-ой-ой-ой. Ну, тим, хто полюбляє гостре, я думаю, що з цим соусом йому сподо... їм це сподобається. Для мене цей соус майже повністю перебив навіть смак самої страви. Насправді, якщо ви хочете пікантну страву, вам буде достатньо просто скуштувати цю страву без соусів, тому що в ній є ось ця пікантність, вона розкривається не одразу, вона розкривається після того, як ви її куштуєте, там десять-п'ятнадцять секунд проходить, і у вас з'являється ось відчуття пікантності, ось цієї гостринки. Для мене ця страва точно щось було унікальне, цікаве. Я б цю історію ще раз би спробував повторити. Мені подобається її подача, те, що вона подається з усіма овочами. І як закуска, це чудовий вибір для того, щоб спробувати щось для себе нове. Я готовий перейти до вражень, але я думаю, що по традиції, ви знаєте, коли я куштую декілька разів, то це показник того, що страва дійсно заслуговує на місце в нашій рубриці.
Але не будемо витрачати дуже багато часу, переходимо до оціночок, тому що сьогодні ми замовили декілька позицій, бо заклад доволі унікальний і в ньому дійсно багато ось цих традиційних страв, які для вас, як для глядача, так і для нас, буде чимось новим і чимось унікальним з точки зору гастрономічного досвіду. По зовнішньому вигляді для цієї страви я би поставив би оціночку вісім, тому що вона дуже яскраво та, та апетитно виглядає. По-перше, варто відзначити, що вона подається в ось цьому традиційному індійському посуді, який вони привезли з Індії. Плюс вона максимально яскрава, що додає для неї ось цієї апетитності і хочеться її скуштувати. Вдумайте, що навіть просто сир вони змогли подати так, що він максимально виглядає ефектно та апетитно. По ціні. Ціна цієї страви триста тридцять п'ять гривень. Що в нас тут взагалі входить? Ось ці чотири шматочки, салатик і е, три соуси. На мою думку, за рахунок традиційності цієї закуски, це нормальна ціна. Ви не зустрінете е, таку закуску в будь-якому закладі, тому я розумію концепцію цього місця і розумію ціноутворення, чому взагалі ця страва може стільки коштувати. Е, для мене це оціночка всім, е, а далі ми переходимо до смаку. Для мене за цю страву оціночка за смак буде вісім балів, тому що ця страва, вона мене змогла здивувати. Я не очікував, що сир можна приготувати ось так, щоб він, по-перше, ось так ефектно виглядав, і щоб він ще й був такий унікальний та цікавий на смак. Для мене це якась нова історія. Я точно хочу повторити цей гастрономічний досвід. Я надіюсь, що я вам зміг передати цю атмосферу, і ви також захотіли скуштувати таку чудову та цікаву позицію. А якщо ви не помітили, це наша нова рубрика «Незвичайної їжі Києва», де відео ми публікуємо кожного дня протягом тижня. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити.
Так, тут у нас батер чікен, це наш найбільший хіт. Е, Курка маринується біля дванадцяти годин, соус окремо вариться біля восьми годин, і потім це все разом ще тушкується. Е, Більше п'ятнадцяти видів спецій і дуже-дуже е, прикольне поєднання кардамону, курки, е, солоних смаків за рахунок е, томатного соусу. Коротше, це просто розрив. Е, Також у нас тут е, і пілоу рис, це індійський рис басматі, е, який ми, до речі, теж привозимо з Індії. І garlic нан, це такий індійський хлібчик, який запікається в тій ж самій печі тандур е, на стінках. Це робиться дуже швидко, буквально там півтори-дві хвилини, знову ж таки за рахунок високої температури.
дванадцять годин готується страва. дванадцять, друзі. Хіба це не унікальна і цікава історія? Давайте я вам трішки розповім, як взагалі традиційно цю страву потрібно їсти. Для початку нам потрібно взяти ось цей рис і покласти його в окрему тарілочку. Після цього нам потрібно взяти батер чікен, до якого йде ось така велика ложка, і перекласти також його в нашу тарілку. І тепер нам потрібно взяти хлібчик і руками взяти ось цей батер чікен і його скуштувати.
Друзі, давайте одразу перейдемо до оцінок, щоб я зміг з вами поділитися своїми враженнями. З точки зору зовнішнього вигляду, на мою думку, ця страва точно для вас створить нову унікальну гастроісторію. Мені сподобалось, що потрібно куштувати наш батер чікен спеціальним ось цим хлібчиком, що це все треба брати руками, і це дійсно для цієї страви додає ось цих смакових та е, емоційних відчуттів. Воно все виглядає максимально екзотично. Ось цей традиційний посуд, він створює додаткову атмосферу і поринання в ось цю індійську культуру. Тому за зовнішній вигляд для цієї страви я би поставив оціночку вісім. По ціні. Ціна цієї позиції чотириста п'ятнадцять гривень. І коли я собі задаю питання, чому це стільки коштує, то для мене це стає зрозуміло, тому що на цю страву витрачають дуже багато часу. Ви вдумайтесь, дванадцять годин потрібно витратити для того, щоб просто приготувати одну страву, щоб потім її подати для гостя. Ну це дійсно велика кількість часу і це дійсно велике приділення уваги для того, щоб потім створити для гостя ось цю особливу атмосферу. На мою думку, за рахунок того, скільки часу на цю страву йде, то за ціну я би поставив би оціночку вісім балів. Тепер саме головне – смак. Щоб ще раз оцінити смак, мені хочеться цю страву ще раз скуштувати. Ось ми беремо знову наш хлібчик. Давайте тільки спробуємо рис з нашим батер чікеном. Я розумію, чому ця страва є хітом в всьому світі, і це, скажімо так, така візитівка для індійської кухні, тому що тут ось це все поєднання, воно створює дуже особливий та цікавий смак. І якщо ми говоримо про сам батер чікен, то він має максимально ось цю таку ніжну йогуртову основу. І мені дуже подобається, наскільки ось ця курочка, вона класно доповнилася ось цим різноманіттям спецій, які вони використовують для цієї страви. Тому те, що хотіли передати в цій страві, я особисто точно отримав. За смак для батер чікену я би поставив би оціночку вісім. Це культовий заклад, це культова страва, і я вам рекомендую відвідати це місце, щоб також поринути в ось цю індійську атмосферу, яку тут створюють. На цьому місці мало бути відео про збір, але я вирішив після сьогоднішньої ночі ще раз його перезаписати і трішки актуалізувати. Я думаю, що сьогодні стало ще раз всім зрозуміло, що до зборів дійсно потрібно долучатися, потрібно допомагати, тому що ви самі все чули, ви самі все бачили. Хто знаходився в Києві, то тим, то тим більше. Тому, друзі, будь ласка, долучайтеся до збору. Посилання можна знайти в описі під цим відео, там буде посилання на банку. Я надію, що з вами все добре, що найгірше, що з вами сталося, це те, що ви просто сьогодні не виспались. Ми, в свою чергу, даруємо далі вам ось такий приємний контент. Я надію, що це відео вам трішки сьогодні розрядить настрій, додасть з цього позитиву і трішки ви зможете розслабитися саме під нього. Приємного вам далі перегляду і долучайтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео.
Е, Це чілі чікен. Це така страва симбіоз е, поєднання індійської і китайської культури, тому що ця страва була створена е, в місті Колькатта, там, де є е, велика китайська діаспора. Основні акценти в смаку тут йдуть е, солоний е, за рахунок соєвого соусу, е, певна кислинка від використання оцету, ну і, звісно ж, е, індійські спеції, е, соковита курочка та болгарський перчик з е, цибулею.
Це чілі чікен.
Uh, my favorite dish is butter chicken, chili paneer, chili chicken like.
Шеф-кухар, з яким ми сьогодні спілкувалися, якого показували в огляді, сказав, що ця страва і батер чікен – це найулюбленіші страви його в індійській кухні. Тому, друзі, хто ми такі, щоб не спробувати також цю страву і не порівняти наші дві страви, дві позиції і зрозуміти, яка ж, наприклад, буде смачніша для нас. Перше, в чому ми будемо порівнювати ці страви, це, звичайно, смак. Тому давайте її спробуємо і дізнаємось, чим вони відрізняються. М. Після того, як цю страву куштуєш, розумієш, що схожість їхня тільки в назві. По текстурі, по самому смаку це дві максимально різні страви. Вони дуже сильно відрізняються один від одної. Тому давайте розповімо трішки детальніше про наш чілі чікен. Вона подається ось цій також традиційній посудині, подається, припорошується ось нашою цією зеленню. І, в принципі, ось ця курочка в соусі з ось цими овочами виглядає доволі апетитно і її хочеться скуштувати. Саме тому за зовнішній вигляд мені хочеться поставити для цієї страви оціночку вісім балів, тому що в мене вона також викликає емоції того, що її хочеться спробувати і дізнатися, яка вона буде на смак. Ціна цієї страви триста двадцять п'ять гривень. І якщо ми порівнюємо, то ця страва трішки дешевше коштує, ніж батер чікен. Але за рахунок того, що спосіб приготування в цій страві зовсім інший, на неї витрачається набагато інша кількість часу, то для мене е, зрозуміло, чому ця страва може коштувати також і дешевше. Е, Мені особисто за ось таку порцію триста двадцять п'ять гривень це адекватна ціна. Тут все дуже апетитно і красиво виглядає, тому з точки зору ціни я б для цієї страви поставив би оціночку в дев'ять. Сам смак цієї курки мені дуже сподобався, і мені подобається, як вона гармонійно е, поєднується з ось цими овочами. За рахунок її способу приготування, за рахунок того, що це все тушкується в сковорідці вок і додається ось ці такі азійські соуси, вона має такий кисло-солодкий відтінок, і ось ці овочі, вони дуже класно доповнюють нашу повноцінну всю страву і створюють для неї ось такі азійські нотки в індійському закладі. Тому для мене ця страва також сподобалась. За смак для цієї страви я би поставив би оціночку всім. Напевно, якщо порівнювати з Батер чікен, Батер чікен мені був цікавіший за рахунок ось цієї своєї унікальності, за рахунок цієї своєї незвичності, та й в принципі за рахунок того, як, який спосіб приготування там використовується. А це, це більше така традиційно китайсько-індійська страва, яка має ось такий азійський напрямок.
А на цьому ми завершуємо наш огляд. Сьогодні було справжнє занурення в індійську культуру, і також варто відзначити, з якою гостинністю нас зустріли власники закладу. Я надіюсь, друзі, ми змогли передати вам цю атмосферу, ми змогли поділитися ось такими гастрономічними враженнями від дуже унікальних страв. І вам наш огляд сподобався. Пишіть свої коментарі, ставте лайки і діліться враженнями, бо для нас це дуже важливо. А я, в свою чергу, не прощаюсь з вами, тому що вже завтра ми з вами зустрінемось. Па-па, друзі, завтра зустрінемось.